Якщо ви не прийшли в жоден університет, в який планували на, на бюджет, то у вас є можливість навчання на контракті в цих університетах, і тоді ви можете приймати участь в грантовій системі навчання. Це ось таке нововведення, з цього року воно працює, що е, якщо, наприклад, у вас по двох предметах є сто п'ятдесят балів або більше, держава буде компенсувати частинку навчання. Е, це п'ятнадцять тисяч за сто п'ятдесят балів по двох предметах. А якщо по двох предметах сто сімдесят балів, то це вже двадцять п'ять тисяч компенсацій кожного року буде отримувати дитина з вартості контракту. Це такі вимоги минулорічні. На цей рік вже планується підвищення, там за сто сімдесят балів двадцять вісім тисяч. Це ще офіційно не закріплено, проте, скоріш за все, таки буде, тому що вартість навчання зростає, ну і пропорційно сума грантів. Це такі загальні вимоги, з них, звичайно, що є винятки. У нас є спеціальності в Україні, на які поріг по вступу підвищені. Це право, медицина, стоматологія, міжнародні відносини, публічне управління. Там для того, щоб вступати, в принципі, необхідно сто п'ятдесят балів як мінімум. Тобто там, якщо менше, заявка автоматично відхиляється, навіть на контракт вступити не можна. Тому там гранти не працюють сто п'ятдесят балів, тільки від ста сімдесяти. Є певні спеціальності, ми зможемо, щоб більш наглядно воно було. Тут, де ми дивились коефіцієнти, на горі у нас є активне посилання переглянути перелік університетів, де діє програма грантів. Ось сюди, якщо натиснути, тут ви можете подивитися всю абсолютну інформацію по грантам.